Доброго дня! Я юрист і адвокат з більше ніж двадцятирічним досвідом роботи в господарському праві і в допомозі бізнесу заробляти гроші. Я вважаю, головна мета юриста – це допомогти власнику бізнесу та його підрозділам заробити гроші. Тому, якщо ви хочете співпрацювати з Польщею, наприклад, я вам допоможу вибрати е, форму підприємства чи форму співпраці, чи може у вас тут же є підприємство, допоможу з договорами оренди, поставки, особливо знаюся на поставці зерна. Е, маю добрі контакти з польською залізницею, з П К П Карго, е, умови можу перевірити всі, допомогти е, з перевіркою також цих всіх умов чи написанням цих умов. Запрошую. Якщо вас, особливо я спеціалізуюся на е, складних випадках, на корпоративних конфліктах, також маю великий досвід в корпоративних конфліктах в Україні і в Польщі, маю вже успішні досвіди повернення підприємств під контроль. Якщо у вас якісь є проблеми з партнером, ви втратили контроль над вашим підприємством, чи є така, такий ризик, е, звертайтеся. Також можу допомогти вам зі стягненням заборгованості, з аналізом, аудитом боржника, як ми можемо на нього вплинути. Рабо-, працюю тут під Success Fee. Тобто е, оплата йде тільки е, з, з, зі стягнутої суми. Це е, достатньо ексклюзивна форма роботи в Польщі. Якщо я вам буду чимось корисна, запрошую до контакту.